Вітаю, друзі! Починаємо з масової утилізації російської техніки, що їхала на штурм у районі села Андріївка Донецької області. Українська артилерія і дрони просто розмазали колону бронетехніки противника, який атакував навіть на КАМАЗах і газелях. Сили оборони України знищили танк, два Б М П, три гольфкари. Їздити колонами бронетехніки – давня російська забава. На цих кадрах противник вирішив використати густий туман і сиру погоду для прориву на Новопавлівському напрямку. Проте третій мехбат президентської бригади спільно з тридцять першою окремою механізованою бригадою розмотали три Б М П з піхотою і зграю мотоциклів. На славу постаралися і дрони дикі шершні. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Знищений російський танк Т вісімдесят Б В М зразку двадцять другого року з мангалом поруч із населеним пунктом Бурлацьке Донецької області. Ми бачимо, як після зупинення танку він палає не на жарт. Однозначно лайк. Українські оператори дронів дійсно демонструють високий рівень майстерності у знищенні російських танків і бронетехніки. Основні тактики дроноводів Зе Се У. Удари по дахах веж. У більшості танків найслабше місце – верхня частина башти і моторно-трансмісійне відділення. Еф пі ві-дрони з кумулятивними зарядами вражають ці зони, пробиваючи броню і викликаючи детонацію боєкомплекту. Атаки на паливні баки і боєкомплект. Якщо дрон потрапляє в зону зберігання боєприпасів або паливні баки, це часто призводить до детонації і повного знищення машини. Ройові атаки. Зе Се У використовують тактику атаки кількома дронами відразу. Перший дрон може вивести з ладу динамічний захист або пошкодити ходову частину, після чого другий завдає вирішального удару. Знищення російської, імовірно, Б М Д два з мангалом у місті Часів Яр Донецької області перед вами. Бачимо, як вночі між будівлями окупанти сховали техніку, але наші дроноводи вистежили розвідкою та нанесли декілька точних ударів по ній. Тож безпосередньо бачимо кадри з пташки, яка саме і вразила мотлох окупантів. Бачимо, як від Б М Д відлетіла башта, та поруч лежить шматок мангалу, який, як ми бачимо, не допоміг ворогу в захищенні техніки від дронів. Б М Д утилізована, слава героям! Далі знищення Б М П два із мангалом у Покровському районі Донецької області. Бачимо, як декілька дронів вражають мотлох Р Ф, та навіть один зміг залетіти всередину, що дало змогу остаточно утилізувати металобрухт окупантів.
Ось перед вами чергове відбиття штурму дроноводами зе ес у. зе ес у роблять ставку на технології, тактику і точність, а не на м'ясні хвилі, які використовує російська армія. Навіть коли противник намагається взяти кількістю, українські дроноводи, артилеристи та оператори високоточного озброєння методично знищують колони російської бронетехніки. Тож чому тактика зе ес у перемагає м'ясні хвилі ер еф? Точність проти кількості. Українські сили б'ють точно в ціль, не витрачаючи ресурси. Гнучкість проти шаблонності. зе ес у використовують сучасні технології, а росіяни – радянську тактику двадцятого століття. Мотивація проти насильницької мобілізації. Українські бійці мотивовані захищати свою землю, а в окупантів інша ситуація. зе ес у знову і знову доводять, що якість перемагає кількість, перетворюючи колони російської армії на купу металобрухту. еф пі ві-дрони – головна загроза для броні. Оператори дронів атакують головну техніку і техніку, що замикає колону, блокуючи шлях. Після цього інші дрони методично виносять цілі одну за одною. Використовуються розумні дрони з системами самонаведення, які знаходять вразливі місця. Ось перед вами знищення російської ер ха ем чотири, тобто бе те ер вісімдесят, у місті Бахмут Донецької області. Бачимо, як після влучання техніка рашистів розгорілась не на жарт. Адже наші хлопці не жартують з ворогом. зе ес у дійсно демонструють вищий клас у знищенні техніки ворога. Особливо вражає те, як українські дроноводи знаходять слабкі місця російських танків і бронемашин, перетворюючи їх на купу металобрухту. Тож перед вами знищення двох бе ем пе противника, що кинули машину і втекли. Чому російська техніка стає легкою здобиччю для дронів? Сітчасті мангали на танках не рятують, дрони легко пробивають їх або знаходять обхідні шляхи. У бронетехніки ер еф часто відкриті люки, що робить ураження ще простішим. зе ес у пошкоджують техніку, а її екіпаж у паніці кидає машини. Російські танкісти бояться дроноводів і часто самі тікають, залишаючи свою броню. Після цього українські дроноводи добивають техніку, щоб противник не зміг її забрати, якось на цьому відео. Ну і на завершення. Ще одне підтвердження того, що російська армія тримається на страху, насильстві та повній зневазі до своїх солдатів. зе ес ер еф не просто відправляють мобілізованих і контрактників на забій, а ще й влаштовують внутрішній терор, щоб ніхто не міг відступити або вижити, якщо великі полководці вирішили їх кинути.
Я Кирюшин Павел Владимирович, военнослужащий четыреста тридцать девятого мотострелкового полка.
Я Гринцев Иван Павлович, военнослужащий четыреста тридцать девятого мотострелкового полка. Мы обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину и министр, министру обороны Российской Федерации Белоусову Андрею Ремовичу. Записываем данное видео восемнадцатого марта две тысячи двадцать пятого года. Мы вынуждены прятаться на Донецком направлении, так как нам угрожает наше командование расстрелом. В лице командира батальона Бояркин Вячеславом Андреевичем с позывным «Терек». Также на протяжении некоторого времени через наши соцсети поступает угроза обнуления и расстрела от наших, от наших командиров. Вот один из отрывков.
Бійці третьої роти чотириста тридцять першого мотострілецького полку Зе Ес Ер Еф звернулися до президента Ер Еф Володимира Путіна і міністра оборони Андрія Білоусова з проханням захистити їх від свавілля своїх командирів. Ми просимо вас захистити, допомогти і врятувати від наших командирів. Поки Путін будує собі імперські замки в голові, простих мобіків і контрактників використовують як м'ясо. Усі ці бійці мотострілецького полку, як і сотні інших, не потрібні своєму командуванню живими. Російська армія – це не братство військових, це просто зона без права на виживання. У цій системі або вмираєш на передовій, або тебе ліквідують свої ж.
Мы втроем, Махорка, Черный и Корнила, выдвинулись, э, выдвинулись на точку без, с тремя пустыми ранцами для сбора БК туда, с двумя автоматами по утру. По ходу следования на поставленную задачу мы докладывали о нашем местоположении. Как только мы подошли к лесополосе, на нас вышел по радиостанции командир роты Кияшко Михаил с позывным «Летний». И поменял нам задачу, отправив нас на линию боевого столкновения, зная, что мы ушли без оружия, боекомплектов, еды и воды. Задачу мы приняли, подошли ближе к лесополосе и укрылись в здании. Я, то есть Корнила, пошел на разведку и по пути встретил бойцов с другого полка, которые выходили с той стороны, куда должны были зайти мы. Бойцы объяснили, что дорога туда – это билет в один конец. Круглосуточно обстреливается минометами, контролируется дронами. Я вернулся обратно к ребятам, и мы начали движение в лесополосу на указанную точку. Как только мы начали заходить в лесополосу, по нам начал обстреливать точечный миномет. Просим, просим соответствующие органы принять меры. В связи с угрозой наших жизней от командиров прошу вас на время проверки прикомандировать нас в другой части. Мы просим нас защитить, помочь и спасти.
Якщо ти російський військовослужбовець, не будь гарматним м'ясом для амбіцій Путіна. Краще тікай, здавайся, саботуй, бо твоє життя потрібне тобі, а не Кремлю. Якщо ти в Росії, не ведися на брехню про захист батьківщини. Ця війна – це злочин, і твоє життя коштує більше, ніж мрії диктатора про велич. Не воюйте за Путіна, він зжере вас і навіть не помітить. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!